Привіт, народ! Що треба для того, щоб попасти в літопис? Дивіться, по-перше, треба на пошукачі набрати arch.ua. Ви попадаєте на літопис і спускаєтесь вниз. Тут в пункті "План дій" є, що зробити. Ось, о, перший крок, крок – вивчити декларацію про державний суверенітет України і Конституцію України. Ось ви нажимаєте на синеньке, попадаєте в розділ на офіційний сайт, сайт, де викладена декларація про державний суверенітет України. Далі синеньким нажим, на, на, натискаєте, попадаєте на закон Ради У А, де є перехід на Конституцію України. Другий крок. Що вам треба зробити? Я вже почитаю, переверну. Зрозуміло, да? План дії, другий крок. Зарахуватися на arch.ua, вступивши у взаємодію. Тобто всі люди, які хочуть зарахуватися, перший крок – ви становитесь учасниками громадського об'єднання Взаємодії, яку я очолюю з дев'яносто дев'ятого року. Для вступу у взаємодію достатньо зателефонувати на телефон нуль шістдесят три п'ятсот тридцять три двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, він викладений на порталі. Цим ви автоматично даєте згоду на архування своєї інформації і уповноважите чоловіка та громадянина Василя Васильовича Музику, там та-та-та, свідоцтво і так далі, бути представником чи колективним позивачом ваших інтересів як громадянина згідно Конституції України. Далі. Заплатити реєстраційний внесок триста гривень у організацію. Це не мені на карман, а для того, щоб обробити і потратити час людям, для того, щоб архувати вашу інформацію у літопису і утримувати цей літопис. Я не можу заплатити за всю країну. На, заплатити триста гривень на номер карти, і тут є реквізити організації. Синеньким натиска, на синеньке натискаєте, бачите реквізити. Ті люди, які заход-, знаходяться за кордоном, теж можуть сплатити у валюті, тобто чи в доларах, чи в євро. Тут є окремі валютні рахунки для того, щоб ви змогли сплатити цей внесок. Далі, на, <clears throat> на телефон, це мій, я вже його читав, відправити своє фото, фото свідоцтво за народження, фото платіжки, ім'я по батькові, фамілію, свій номер телефону і адресу, за якою ви викладаєтесь на картах літопису. Так, <clears throat> що далі? Що нам дає гуртування у літопису? Це з самого верху на порталі написано. Літопис дає можливість, перше, знайомитися та публічно оголосити свій статус.
Збер... <clears throat> Забезпечує постійний другий крок, другий пункт, вибачаюсь. Забезпечувати постійний зв'язок між учасниками. Тобто, тобто всі ті люди, які вже зайшли в літопис, об'явили завдяки свідоцтву за народження свій майновий статус на цій території, вже буде, вже є інша група, де ми всі спілкуємося і вирішуємо наші загальні проблеми. Третій пункт. Навчитися вирішувати спільні проблеми разом. Спільні. Не кожного особисто, а спільні. Того, що нас турбує всіх разом. Взаємодіяти один з одним. Навчитися. Четверте. Відкрито голосувати і відгукувати своїх депутатів. По цьому пункту я вам кажу, ви задайте своїм питанням одне питання всім депутатам всіх рівнів, за яких ви голосували. Яка кількість людей, завдяки якій кількості людей вони стали депутатами? Коли вони вам відповідять, дадуть відповідь на це питання, то ви зрозумієте, що нам треба гуртуватись і вчити взаємодіяти ще більше, бо там людей дуже мало. І я не розумію, звідки ці там вимоги двадцять п'ять тисяч електронних підписів, підписів і там може там розглянуть рішення, може не розглянуть рішення. Адже ви, коли <clears throat> формуєте свою електронну підпис, ви вже віддаєте всі свої дані і з підписом в електронної системи. І їми можуть заволодіти ті люди, які не дуже чисті в помислах. Далі. Організувати О С Н замість О С Б Б. Що таке О С Н? О С Н – це органи самоврядування населення. І в цьому статусі ви перебуваєте як люди і громадяни, а не як фізичні особи і крапки комерційного обліку, якими ви являєтесь в О С Б Б і відповідаєте своїм майном перед комерційними структурами. Тому любі, любі позови в ті ж комерційні суди будуть вирішуватися тільки в сторону тих, в кого більше коштів. Тобто не в, не в вашу і не в нашу. Шосте. Зібрати громаду та обрати своїх лідерів. Якщо ми сформували велику кількість людей, то вже ті лідери, які підуть через наше конкретне знайомство і взаємодію, співпрацю між друг другом, ми зможемо висовувати своїх кандидатів, а не тих, яких нам дають по телебаченню. Тобто ми там з там, десятка чи з двадцятки невідомих вибираємо якогось невідомого, і який стає недосяжним до нас і до наших проблем взагалі. Так, шостий пункт. Зібрати громаду та обрати своїх лідерів, знищити цим корупцію. Не стояти з транспарантами і кричати там гроші на Зе Се У, а не на бруківку. А зібратися і переобрати, зразу же, на місці переобрати, якщо збереться необхідна кількість людей. Після того, як ви запитаєте кожного депутата, а скільки за тебе проголосувало, шановний? Ану покажи, пред'яви, Пред'яви, будь ласка, кількість людей, завдяки яким ти став нашим паничем. І ми цього панича відкрутимо обратно. Вихід там же, де і вхід. Розумієте? Можливість відкликати їх та покарати за розтрату відкритим голосуванням. Тобто, відкрите голосування ми разом зі своїми відкритими підписами, підписами зможемо відізвати ту людину негайно. Не треба нікого чекати. Якщо ми є народ, то ми є влада. І сьоме, зібрати всеукраїнський референдум за необхідністю стати народом, використовуючи свою владу безпосередньо. Тобто, кількість людей, яка буде, яка згуртується, згуртується на цій платформі і відкритим голосуванням, відкрито, в рамках Конституції, яка є найголовнішим законом, завдяки акту про незалежність, яка, який в нас є, і який документ є незмінним вже, ми зможемо творити закони і творити свій благоустрій, по-перше, і, і допомогти вирішити нашим захисникам ті проблеми, які є сьогодні, і нам вирішувати треба не завтра, а сьогодні. І людини, яка прийде і вирішить ваше питання замість вас, немає. Тобто гроші і владу грошей можна подолати тільки розумом і взаємодією, згуртованістю нашою. Хто це розуміє, чекаю до взаємодії.